Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги щітку для девайсів. Це ідеальне рішення для підтримки чистоти ваших електронних пристроїв. У комплект входять різноманітні інструменти для ретельного очищення клавіатур, телефонів, планшетів, навушників та інших гаджетів. Спеціальна щітка ефективно видаляє пил та бруд з важкодоступних місць між клавішами. У комплект також входить ключ для зняття клавіш з механічних клавіатур, що дозволяє легко чистити навіть під ними. Для очищення екранів передбачені м'які тканини, які не пошкоджують поверхню. Цей компактний та зручний набір стане незамінним помічником для кожного власника електроніки. Пропонуємо до вашої уваги килимок для ванної. Це стильне та практичне рішення для вашого дому. Виготовлений з м'якої піни з пам'яттю форми, забезпечує комфорт кожного кроку та зменшує навантаження на стопи. Антиковзке покриття надійно фіксує килимок на місці, запобігаючи ковзанню на вологій підлозі. Ідеально підходить для розміщення біля ванни, душу, умивальника або пральної машини. Водопоглинаючий матеріал швидко висихає та легко чиститься. Дизайн у вигляді каменів додає естетики та затишку в ванній кімнаті. Килимок не лише захищає підлогу від вологи, але й створює приємну атмосферу після кожного душу. Пропонуємо до вашої уваги домашню камеру з цоколем. Це інноваційне рішення для домашньої безпеки, яке поєднує яскраве освітлення та відеоспостереження в одному пристрої. Підтримка Wi-Fi 5G забезпечує стабільне з'єднання та швидку передачу даних. Камера оснащена функцією автоматичного стеження за рухом людини, а також цифровим зумом для детального огляду. Завдяки повноколірному нічному баченню зображення залишаються чіткими навіть у темряві. Підключається дуже просто, як звичайна лампочка без зайвих дротів. Ідеально підходить для використання в будинку, офісі або магазині. Підтримка перегляду через мобільний додаток дозволяє контролювати простір у режимі реального часу з будь-якої точки світу. Пропонуємо до вашої уваги кульку з котячої м'яти. Це смачна та корисна розвага для вашого улюбленця. Кульки з натуральної котячої м'яти легко кріпляться до стіни, меблів або будь-якої іншої гладкої поверхні. Вони не тільки привертають увагу котів та стимулюють їхню активність, а й сприяють виведенню шерсті зі шлунку, покращуючи травлення. Іграшка допомагає знизити стрес, підвищує апетит та зміцнює загальне здоров'я улюбленця. Безпечна формула без штучних добавок, лише чиста висушена котяча м'ята та корисні компоненти.
Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисну штору. Це ідеальне рішення для захисту від сонця у будь-якому приміщенні або автомобілі. Вона дуже легка в установці, без свердління та цвяхів, просто закріплюється на скло за допомогою потужних присосок. Щільна затемнювальна тканина ефективно блокує сонячне світло, забезпечуючи комфортну прохолоду та захист від ультрафіолету. Вона створює ідеальні умови для сну, відпочинку або роботи. Крім того, вона дуже зручна та портативна, можна з легкістю зняти, згорнути та взяти із собою. А стильний мінімалістичний дизайн пасує до будь-якого інтер'єру.